Доброго дня, наші любі друзі. Хочу вам показати, як наше поповнилось стадо поросяток. Ось їм буквально 4 дні. Наші малечі. І вони вже пробують щось навіть їсти. Це два виводки, то можна від двох можна підібрати буде пару. Через місяць ми будемо їх реалізувати. Кабанчика і свинку для розведення. Бачите, від однієї чорні, а від другої такі сірі попелясті. Красуні народилися. От цих мама. Та. Аж як вони дуріють. І вже вони бігають. А оце наш кабанчик. Є почищені, хто хоче вже 3-4 місяці може. І є. І оце будуть через місяць будемо, у кінці цього місяця будемо, точніше наступного, в кінці жовтня приблизно будемо ці продавати. Десь середина жовтня, так. Щоб їм було хоча б місяць, і вони вже їли. Та можна буде і пару вибрати, і можна буде окремо брати. Від однієї два виводки від різних мамів, різних батьків. Від однеї, один виводок чорний, я вже говорив, а другий попелястий такий от сірий. І вони нас, ми їх з'єднали всі в одне стадо, і вони собі дружно живуть. Звичайно, ієрархія є, хто главний тут. Оця свинка главна мама. Вона навіть кабанові дає звіздюлей, якщо треба, він її слухає. Такий підкаблучник. От. А оце у нас кабанчик з яйцями. Ми його будемо оставляти, десь в ріп'яхи вже позаходив. А ці кабанчики підрощені, вже почищені. Тому, або якщо ніхто не забере, там хотіли, то ми його будемо для себе тримати і будемо їсти сало. От. Підростають свинки також. Вже такі по 4, по 3 місяці, добрячі. А тут такий менший. Це чудо. А вони собі тут воду мають. У болоті люблять теж льопатись, вон де тіво повністю в поросі.
Кабан щось хоче домовитись, не виходить в нього. Ось такі у нас справи. Так що кому треба, то пишіть.